Діти, сьогодні на нас чекає подорож до країни дбайливості. Але перш ніж вирушити туди, давайте привітаємось. Але наше привітання буде незвичним. Ми привітаємося не тільки з друзями, але й з природою. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці. Хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу всім добра. За горами високими, за морями глибокими, в країні дбайливості жили добрі люди. Вони жили в добрі і злагоді зі своїми речами, тобто ставились до них дбайливо. Здавалося, що так буде завжди. Але злий чаклун Злюка заздрив цим людям. Він наслав свої злі чари на цю країну, і життя мешканців змінилося. Люди припинили доглядати за своїми речами, а ті образилися і пішли до іншої країни. Малята, давайте спробуємо повернути радість у країну дбайливості. Чаклун Злюка від добрих лагідних слів та вчинків стане добрішим. Я зараз буду читати віршик, а вам слід сказати, чи добре, чи погано. Лялька Алла хвора стала, другий день уже лежала. Лялька Алла з ліжка впала, в неї ніженька болить. Так, малята, це дуже погано. Ведмежатко я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайся, ведмежатко. Так, малята, це добре. Я люблю свою машину. В неї гарні нові шини. Я її оберігаю і ні за що не зламаю. Так, це добре. Плаче книжка нишком, захворіла книжка, нерозумні малюки обірвали сторінки. Це дуже погано. Зайку кинула хазяйка, під дощем лишився зайка, з лави злізти він не зміг, змок від голови до ніг.
Це дуже погано. Це Петрушка, та нічого, що пришитий ніс у нього. Це для того ніс пришитий, щоб малих дітей смішити. Це добре. Малята, давайте допоможемо мешканцям міста зібрати їхні речі. Слід поділити їх на три групи. Розгляньте уважно і скажіть, на які три групи їх можна поділити. Правильно, малята, це взуття, головні убори та одяг. Чаклун Злюка пропонує дітям із країни дбайливості таку пораду. Іграшка сподобалась, довго не вагайся, хапай її руками, хоч мовчки, не пручайся. Кричати будеш потім, як іграшку чужу у тебе з кулаками вже інші заберуть. Якась дивна порада, малята. А яку б пораду ви дали дітям? Так, не можна забирати чужі іграшки, не можна битися. Слід ввічливо попросити, сказавши чарівні слова. Будь ласка, дякую, ти справжній друг. Малята, я впевнена, що ми допомогли мешканцям країни дбайливості, і чаклун Злюка став добрішим. І якщо вони будуть дотримуватися правила кожній речі своє місце і дбатимуть про те, чим користуються у побуті, то над їхньою країною завжди буде світити яскраве сонечко.